Але в Україні з'явились нові трагічні історії, нові трагічні долі, і тому ми вирішили, що ми будемо у війну допомагати всім дітям-біженцям і всім родинам, які постраждали від війни. Місія нашого фонду і до війни сьогодні вона залишається тією, якою вона була. Ми інвестуємо сьогодні і допомагаємо нашим всім дітям, щоб завтра у майбутньому наша країна була щасливою. Машенька, Настя, виходьте до мене, будь ласка.
Я дуже вдячна, що ви сьогодні нас запросили. Ми дуже давно співпрацюємо, тому що це дуже важливо. Діти – це наше майбутнє, а ми, як соціально відповідальна організація, це наша одна з основних цінностей. Ми робимо світ таким, в якому ми хочемо, щоб жили наші діти.
Ми українці, ми неймовірні, і саме тому ми не просто переможемо, ми вже перемогли. І зараз хотів би зіграти композицію, яка, ну, мабуть, якщо говорити про світ, ця композиція найпопулярніша в світі.